Introducing first the challenger, fighting out of the blue corner. He's twenty-four years old and weighing in at sixty-nine and nine kilograms. He is W B C Youth Silver World Super Lightweight Championship, Universal Boxing Organization World Super Lightweight Champion. His professional record stands at fifteen wins, including eight by knockout, with four defeats. He enters the ring tonight for his seventh career title fight, representing Ukraine. Please welcome Nazri Ragimov. And his opponent, fighting out of the red corner, representing Ukraine and Moldova. He's twenty-three years old and weighing in at sixty-nine and seven kilograms. Tonight, he steps into the ring for first title fight of his professional career. He holds a perfect record, eighteen wins, with nine of those victories coming by way of knockout. Representing K two Promotions, please welcome Vasyl the Lion Чеботар!
Прикордонників Республіки Молдова. Як не дивно, як не парадоксально, що саме молдовські прикордонники завадили Василеві Чеботарю, який народився в Молдові, отримати того суперника, з яким ми мав би битись. Проходив цікаві поєдинки. Ну і ви точно маєте пам'ятати цього хлопця по протистоянню з Андрієм Боришпольцем.
Знає, як поводитись, він знає, як поводитись, коли тебе б'ють, він знає, як поводитись, коли ти пропускаєш важкі удари, і ти навпаки піти йому на користь, тому що він вже випробував себе, він знає, як він буде реагувати, якщо все буде погано, і що йому треба робити в цій ситуації.
Що в Рагімова не було повноцінного тренувального табору, він має бути супер замотивованим для того, щоб показати Чеботарю свій характер, свій клас, свій рівень, здобути перемогу. З іншого, є дуже поширена версія, що Чеботар після першого поєдинку цих хлопців дуже сильно виріс, і сьогодні, тож тут можна розіграти більше карт, ніж в попередніх поєдинках, що ми бачили в сьогоднішньому. І в перерві між раундами активно над цим працювали, наче як зупинили кровотечу, але не надовго. Звісно, що fan-favorite сьогодні у глядачів Палаці спорту, напевно, Назрі Рагімов, але Василь Чеботар робить усе поки що, принаймні.
Класно пробиває Назрі Рагімов правою рукою, влучає по Чеботарю. В Чеботаря насправді вже теж невеличка січка під лівим оком є.
Хай не до цього суперника, але він пройшов тренувальний табір, він е, спарингував регулярно. Рагімов, звичайно, казав на прес-конференції, е, що він готувався, але просто тренував.
Василь Чеботар в своєму подкасті на ютуб-каналі tbg стосовно того, яку країну він представляє, тому що в нього значна частина професійної кар'єри пройшла в Україні. Він, власне, є бійцем промоутерської компанії кей два.
Назрі міг збільшити трошки щільність поєдинку і залізти в клінч до Чеботаря. Могло бути набагато цікавіше. А зараз активізувався Чеботар.
Рагімов проти цього от грайливого боксу дуже складно щось йому вдіяти. Пішов розмін під кінець раунду. І знову все завершується в клінч. Останні десять секунд раунду номер чотири класно уходить від атаки Чеботаря. Назрі Рагімов намагається сам завершити раунд активно, щоб показати суддям, що саме він був сильнішим, але
Пання перед боєм і між, між попереднім поєдинком і цим просто там заходив в зал, тренувався, можливо, навіть спарингував, але це не було системно, це не було
всі маємо ми можливість дізнатися, що судді нарахували за підсумками перших чотирьох раундів. На двох записках сорок тридцять шість і на одній тридцять дев'ять тридцять сім на користь Василя Чеботаря.
роботи від Рагімова. Він притискається до Чеботаря, пробиває декілька ударів і потім е, зупиняється, через що пропускає удар у відповідь. Як тільки він збільшує щільність, вилітає капа у Рагімова.
Закумуляти сили на останні секунди цього раунду і намагається йти вперед, але Чеботар до цього готовий. Що робити на Назрі в такій ситуації?
Взагалі, ось це був, як на мене, один з найкращих раундів Рагімова. Він зробив те, про що ми говорили, трохи збільшив темп, е- спробував наблизитись до суперника, спробував з ним поборотись у клінчі і покрутити.
Перші там п'ять раундів бою. Але ось тут треба працювати в клінчі більше. Клінч плюс ударчик.
Звичайно, крутити, пробивати.
Ух, яка серія від Василя Чеботаря. Відповідь на зустріч. Класно пробиває Чеботар. Ну і так, ненависті в очах обох боксерів е, вистачає. Він зрозумів, що е, ну, по очках складно йому буде виграти цей бій. Е, треба щось зміняти, і він зрозумів, що втрачати нічого, і пішов вперед. Знайшов ось цю шпаринку в його захисті Чеботар. І посміхається після пропущеного удару Василь, провокуючи суперника.
І як класно виходить з кута.
Цю трохи емоційну складову, де Рагімов увірвався в цей бій на останніх секундах, врятував е, взагалі шоу для Чеботаря і боксує не в своїй категорії, і не готувався. Якщо ми просто подивимося суто на бокс, то це, як на мене, один з найкращих поєдинків Чеботаря за останні роки. Я його таким гострим, чітким в діях давненько не бачив.
До людей, з якими бився Василь Чеботар, то Назрі Рагімов, напевно, один з кращих. Ох, як виходить на раунд номер сім Василь Чеботар з класною багатоударною комбінацією, яку Рагімов відчув. І продовжує тиснути на суперника. Ось тут ігри закінчуються.
Руки і дістати опонента йому непросто. Ох, які важкі удари пропускає Рагімов.
Рятується в клінчі в останній момент. Назрі рятується від а, нокдауну, але Василь кілька разів влучив і влучив ще раз правим через руку. Назрі рятується від нокдауну з останніх сил. Але Чеботар продовжує тиснути. І ось лише так, лише хапаючи руку. І знову пропускає Рагімов. Дуже складний сьомий раунд для нього.
Рефері дуже уважний в цій ситуації, знаходиться близько, адже в будь-який момент може статись
Ті, які б'ються за титул чемпіона світу серед молоді. Купа пропущених ударів для Рагімова, купа клінчів, в яких довелося попрацювати для Чеботаря. Кінець сьомого раунду, але вони продовжують битися і навіть в атаці завершує раунд номер сім Чеботар. А, і є ще декілька раундів для того, щоб спробувати перевернути хід ось цього поєдинку. А, ну, Чеботар дійсно вже присів а, у свій кут. А, вже так доволі важкувато дихає. Насправді треба подивитись, коли Чеботар востаннє стільки проходив.
триматись далі, ніж ти, здається, можеш, і потім дотиснути неочікувано суперника в бою, який ти програвав, це абсолютно реальний сценарій.
Це вже серйозні бої, co-main event. Проатакував Рагімов, але отримав відповідь від Чеботаря. Пройшов удар знизу Василя.
Ох, яке влучання!
Не дає під кінець раунду. Номер вісім Рагімов влучає сам лівою в голову і знову уходить від удару Василя Чеботаря.
І е, Рагімов просто підняв темп, як виявилося, він може підняти темп навіть після такого складного раунду. І тепер треба е, йти по підсказці, яку він почув перед трихвилинкою, терпіти і давити далі. Можливо, він знайде, знайде свій все ще Чеботар, очевидно, що він все ж більше влучає і більш активний. І
Серію. І наче як згадав, що потрібно рухатись. Ух, який удар від Рагімова. Потрібно продовжувати. Здається, не дуже багатий на події раунд номер дев'ять.
Але коли у людей така історія протистояння, то вони не можуть просто так вийти, там, пропустити декілька ударів і здатись.
Це Назрі Рагімову. Він намагається бути активним, намагається влучити по своєму супернику, вицілює, але і назустріч теж отримує. І все. Все ж проходить повну дистанцію цей поєдинок. Поєдинок між Василем Чеботарем та Назрі Рагімовим. Я знаєш, як складалося враження на початку бою, що є певна різниця в класі між цими бійцями. Друга половина бою була дуже класна у виконанні обох бійців. І в ній Назрі Рагімов якось суттєво не поступався. Я буду дуже здивований, якщо йому менше.
So, ladies and gentlemen, after ten rounds of boxing, we go to the judges' scorecards. Judge number one, ninety-nine ninety-one. Judge number two, ninety-eight ninety-two. Judge number three, ninety-nine ninety-one. All three judges scored the bout in favor of your winner and the new W B C Youth World Champion, Vasyl the Lion Chebotar!
Перемога одностайним рішенням суддів Василя Чеботаря. Все ж один раунд віддали Назрі Рагімову двоє суддів. Ще один суддя таки віддав Назрі два раунди, але у будь-якому разі дуже переконлива перемога Василя у його першому титульному поєдинку. І саме Чеботар стає чемпіоном світу серед молоді за версією W B C після ось цього протистояння. Ну, справедливо!
Оплески, друзі, оплески! Це був неймовірний поєдинок двох справжніх левів, які сьогодні змагалися в ринзі. І я тут з переможцем та новим чемпіоном світу за версією W B C серед молоді Василем Чеботарем. Вась, перші емоції від цього бою.
Всем здравствуйте! Еще восемь лет, когда я пришел на бокс восемь лет, я даже не думал, что смогу дойти до такого. Но вчера была мечта, сегодня это реальность. Спасибо всем большое в зале, кто приехал поддержать меня с родной Молдовы, с Одессы, с разных городов Украины. Мне очень приятно, я вас слышал в зале. Если бы не вы, не знаю, как случился бы даже этот поединок, потому что именно вы, когда кричали мое имя, я очень сильно заряжался.
Спасибо большое организации Top Boxing Generation, Владу Елисееву. Он тоже очень много для меня сделал. Смотрите, какие прекрасные вечера бокса он делает в такое тяжелое время. Конечно же, спасибо большое Александру Анатольевичу Красюку. Это тот человек, который сделал меня тем, кем я сейчас являюсь на данный момент. Это именно он. Спасибо вам большое. Таня мне говорила, что вы кричали: нокаутируй, нокаутируй его по телефону. Но, Назри, спасибо тебе большое, что ты вышел, сделал этот бой, чтобы он состоялся. Я тебе очень благодарен. Я вижу, что ты, ну, и правда не в своей форме. Ты боксируешь намного сильнее, намного лучше. Ты просто, просто ты вышел на замену, я тебе очень благодарен. Да, он говнюк, но я его люблю. Ты молодец, спасибо тебе очень большое. Еще хочу поблагодарить спонсоров. Это Люкс Кинг, Кар. Ребята в Киеве занимаются самыми крутыми автомобилями, надежные. Спасибо большое Safe Exchange. Я думаю, здесь много ребят, кто там ю эс ди ти, туда-сюда. Ребят, самый топовый, хороший обменник в Украине. Спасибо большое, Код тридцать семь. Ребята, которые сделают ваш телеграм-канал с нуля, выведут его на хороший уровень. Ну и, конечно же, фитнес-стадиум, там, где я уже пять лет тренируюсь и провожу все свои поединки. Благодаря них я в такой форме, что могу выиграть даже Назри Рагимова. Все, ребят, всем спасибо. Спасибо за эту минутку для меня, что вы сейчас меня послушали. С вами был Василий Чеботарь, новый чемпион Украины. Слава Украине!
Друзі, оплески, новий чемпіон світу Василь Чеботар. А зараз людина, яка зробила цей поєдинок можливим. Людина, яка вийшла за три дні до бою на короткому сповіщенні. Людина, яка подарувала справжнє шоу і продемонструвала характер. Назрі Рагімов. Друзі, дайте оплески, подякуйте Назрі за цей поєдинок. Він заслуговує на вашу увагу, навіть якщо він не може з першого разу вийти на канати.
Абсолютно заслужені овації отримує зараз Назрі Рагімов. Неймовірно засмучений він був поразкою сьогодні. Навіть сльози на його очах були, але вся підтримка залу була дуже крутою, дуже актуальною для нього.
Сказати, альхамдулілля, дякую, вс- е, дякую Всевишньому за все, що я жив, здоров, що я вийшов. десять раундів, я робив все, що міг. Нормальний хлопець. Ми, насправді, він і я, і може там ще Андре, єдині, хто викупає фішку, що відбувається. Тобто пожартувати перед боєм, ну це ж, це ж розкачка, люди не розуміють цього, тому ти, бро, красава. Тому дякую всім. Я буду завжди тут, скільки можу, стільки буду битися. Слава Україні!